Так, ще один мікс бебік, мікс брендів. Тут будуть H&M трошечки. Шапуля зі снотиком така на один рік. 92 супер софт, такі класні, вони як тягнуться під двониточку. Набір лонгів 2-4 на довгі рукавчики, дуже класні. Так, лосінки 92, комплект трьох одиничок. Далі OVS, така класна з вишивочками блузочка, такі штанішки. Рубашка така баєва, дуже стильняча на 12 місяців. Ось і така класна муслінова кофтюлька. Так, на двониточку. Це у нас сарафанчик, це у нас буде на утепленні. Такий комплект сарафанчик з кофтинкою, щось таке на 6-9 місяців. А, ні, це сарафанчик, так шортики зроблено, якісь на колготочки. Дуже класно буде. Так, такі різні кофточки, ще одні такі 30-36 на двониточку. Можна з такою кофтинкою поєднати, буде костюмчик 30-36. Це у нас теплі штанята, тепла кофтинка на двониточку. Такий малючковий класний велюровий на 9-12 піжамка. Ще одна рубашечка. Чоловічик іде на байці, утеплений. Так, кофточка, штанішки, такий лонг, шортики такі теплі, лонг. Плаття таке мікровільветик іде на 30-36 місяців. Кофтюлечка на двониточку. О, така на рубчик. Так, вільветочка, така кофтюлька, такий лонг. Такий чоловічок велюровий. Шортики, жилеточка дута така на 2 роки. Такі 2-3 рочки. І такий класний двосторонній, бачите, такий прикольний лонг. Далі така класна кофточка, до неї такі штанята, костюмчик. Так, далі є тут у нас таке взуття класне, 26 розмір, на замочку. Так, шапочка, такі штучки, такі легесенькі, класні кросівочки, кеди. Трошки-трошки вони прибруднені, але ж сток то є сток. Шапочка, тут буде багато таких аксесуарчиків класних, що, в принципі, можна на них добре заробити. Так, слюнявчики, такі різні шапочки, комплектики, велюрчик, такі шапульки, їх ціла купа таких маленьких, супер на осінь якраз. Слюнявчики, далі такі велюрові класні, типу пінеточки, така шапочка на зав'язочках, шкарпеточки такі і дуже класні, такі теж легесенькі кросовочки, 24 розмір. Отакий лотик, замовляйте.